Сфотографуватися в салоні елітного авто, прокататися на дрифт таксі та багато інших можливостей створили учасники благодійного фестивалю «Автонейшн». Масштабний автомобільний захід у Тернополі провели вперше. На ньому зібралися сотні любителів різноманітного транспорту – від досвідчених кермувальників до шанувальників машин і мотоциклів. Поєднати яскраві враження, адреналін і благодійність у файному місті хотіли давно, розповідають організатори.
А в нас в Тернополі насправді є багато автолюбителів, автоклубів, і вони всі просто чекали нагоди, щоб продемонструвати свої авто, тому що, як правило, в них вкладено дуже багато душі, роботи, і це для них єдина можливість показати себе і свою роботу.
Усі розваги на заході благодійні. Фестиваль організували на підтримку одного з підрозділів ГУР МО, які потребують 800 тисяч гривень на морський дрон. Допомагали зібрати гроші відвідувачі, які могли спробувати себе у ролі пасажирів чи водіїв, зробивши донат тим, хто представив свій транспорт. Серед таких Максим Ковалок, який за довільний внесок дозволив охочим посидіти в салоні власного БМВ.
В загальному я виганяю машину дуже рідко на вихідні. То думаю, трошки провітритись перед тим, як заганяти її на зиму в гараж. Вражає, якщо чесно, масштаб, тому що як для Тернополя, мені здається, це досить круто. Куча класних тачок, багато людей, всі на позитиві. Це і подобається.
Окрім яскравих та гарних авто, відвідувачі фестивалю могли подивитися й на мототранспорт. Один із власників двоколісного спеціально розфарбував свій мотоцикл, щоб якомога більше людей звертали на нього увагу та робили гарні фото. Про своє захоплення автоспортом Артур Плотніков розповідає з особливим запалом.
Це мій байк Geon 250 на водяному охолодженні. Я люблю собі так деколи поїздити по лісах, по горах. Воно приносить таке задоволення, адреналін і взагалі класно. І я хотів на цьому байку виділятися, тому що таких багато, і вирішив його розмалювати. Всі бажаючі можуть підійти, на ньому сфоткатися, сісти на ньому, може навіть прокатати за благодійний внесок.
Організатори кажуть, що такий фестиваль допомагає розвивати автомобільну культуру в місті та популяризує безпечний автоспорт. За словами Вікторії Фаріон, швидкість і драйв можуть приносити користь, якщо вони працюють на добру справу.
Це дійсно дуже цікаво, як виявляється, мається на увазі, ну, машин багато цікавих, нових, класних, і ретро, і нових. Ну, і саме головне, що благодійна мета – це збір коштів для ЗСУ.
Під час першого автомобільного фестивалю вдалося зібрати 500 тисяч 173 гривні. Усі кошти спрямують на придбання морського дрона, який допомагатиме підрозділам Головного управління розвідки знищувати ворожу техніку. Збір триває, а організатори обіцяють, фестиваль проведуть ще не раз.